Вітаю усіх шанувальників головоломок. Сьогодні вам пропоную таку гру, відеогру. У нас буде дванадцять країн, так, назви яких закодовані шляхом переставляння літер у них. Перша країна — це у нас Буак. Якийсь Буак. Час пішов. На роздуми дається двадцять секунд. Ну тут, я б сказав би відразу Баку, але ж Баку це не країна. А може й країна така є, я не знаю. Баку. А Убк, Аубк. Може є така екзотична країна. Ну ладно, дивимось, що це. Тю, Куба. Куба, Куба, Куба. Так. Е, до речі, кожне вгадане завдання – це один бал. Е, напишіть у коментарях, скільки балів ви наберете, розгадавши всі, е, ну, дійшовши, додивившись відео до кінця. Так, дивимося, наступна, наступна країна. У нас так. Піонерія. Точно, Піонерія. А, букви немає. Нема вже такої країни. Колись була, колись була в часи мого дитинства. І, здається, не то газета, не то журнал «Піонерія» було, щось таке. Нас заставляли виписувати. І я виписував «Піонерську правду». Так, ну а цю назву країни, звичайно, ви вгадали. Це у нас Японія. Так і є. Так, далі їдемо. Наступна зупинка у нас така. Кродева, Кродева. Це щось спільне між крокодилом і дівчиною. Ну, так як у нас русалка, во, тільки у нас е, тіло риби, а голова е, дівоча. А тут навпаки, е, тіло дівоче, а голова крокодила. Ну, ось вона така країна. А насправді це Еквадор. Мабуть, колись так вона і називався, цей Еквадор, Кродева, а потім місцеві жителі подумали, подумали, вирішили, що це не естетично, і ну, давай переставимо букви, так якось переставили, получився Еквадор. У них ось така версія походження назви цієї країни. Як вам, напишіть в коментарях.
Так, наступна зупинка у нас країна Рам... Рамштайн, ні. Рамкоко. Якийсь Рамкоко. Що ж це за країна? Ага, ага, ага. Е, я вже, я вже здогадався. Я самий перший, я самий перший. Четверте завдання. Ура, ура, ура. Час спливає у нас. А який симпатичний будильничок, це я придумав. Так, далі йдемо. А, відповідь же ж надо. Рамкоко, ну це Марокко. Марокко. Ну, вгадали, це не важко було. Це не важко. А що ж то наверху, там на башті, на вежі? Ой, флюгер чи шибениця для неслухняних. Так, далі йдемо. П'ята країна по порядку. Акрат. Знайомтесь, Акрат, і час пішов. Пішов вперед. Время вперед. Чули таку музику? Здається, а хто ж написав? Шостакович? Ні. Ну, не важно. Так. Акрат — це в нас Катар. Є така країна. Катар, о, яке красиве місто. І вон сороковочка намальована. Бачите, то, мабуть, у нас та, теж є на якомусь магазині у нашому місті сорок таке, ну там горілку продають. Може, і тут горілку продають. <clears throat> Красивий магазин. Так. Дальше. Далі, далі, далі. Нівла. Нівла. Шосте завдання, це вже середина. І в нас буде ще одне запитання, тринадцяте, бонусне, на уважність. Будьте уважними при, при перегляді. Треба було з самого початку попередити. Не попередив з самого початку, але ще не пізно. Так. І так, Нівла, це у нас, звичайно ж, ви вгадали всі Ліван. І дехто набрав уже шість балів із дванадцяти можливих. І три бали за бонусне запитання. Йдемо далі. Сьоме питання. У країні, назві країни переставили всі літери і получилась країна Лаанох. Якийсь Лаанох. Так.
Так, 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 що ж це за країна? Нога, ал, ла, а, но, но. А що ж це? Я ж з голови вилетіли, забув. Дивимось. Дивимось. О, Ангола. Ангола така країна є, теж ось пейзаж такий красивий, пальми, берег моря. Вон, е, то кран, мабуть, е, е, будівельний. Строїться, строїться Ангола. Так, восьме завдання. Тиканапс. Ха-ха. Щось середнє між текілою і шнапсом. Текіла це на Кубі то п'ють, а шнапс у Німеччині п'ють. Так, а Тиканапс, Тиканапс це країна, яка знаходиться десь у Азії. Дивимось. Ага, я так і знав, Пакистан. Пакистан, ось він. Вечірній Пакистан. Все зрозуміло. Красива підсвітка. Зупинка номер дев'ять. Італія. Ні. Так, а що ж воно таке? А, третя буква Є, а у нас всього дві країни в світі на букву Є. Ємен не підходить, а більше, а більше й немає, мабуть. А, ну, звичайно, звичайно ж, це Єгипет. Єгипет, так. Ну так, даремно я сумнівався. Ось теж море, пальми, курорти. Гарно там, де нас немає. Мабуть, тому що там саме через те, що нас там немає. Так, десята країна. Івантія. Івалт. Ліват. Лівак. Ні. Валіт. Валет. Тож не підходить. Лавіт. А, Лат. Латвія. Ні, і не Латвія. Що ж це таке? М. Ну, не Латвія, так Литва. Яка різниця? У них прапор схожий на наш. Жовта полоска є.
Так, одинадцяте запитання. Так, водолам. Фу, я чув таке криголам, там ще щось. Головоламки чи головоломки, як правильно. Напишіть у коментарях. Водолам, а країна, якщо туди-сюди ці таблички попереставляти, получиться не що інше, як Молдова. Так, і останнє запитання. Останнє дванадцяте запитання. Камо... О, о, Камоон. Ви камо грядеши. Ну, це щось про мандрівників. Так. Камо грядеши. Камоон. Ага. А, ну цього ви не знаєте, це ви не вгадаєте. Це така маленька країна, її навіть на карті не видно, там цифрою позначають. Давайте подивимось, ось будете знати. Так, Монако. От Монако. Королівство Монако. О, який красивий берег, лазурний берег Монако. Чудеса. Так, і як я обіцяв, останнє бонусне запитання. Якщо ви відповіли на всі дванадцять запитань, то маєте дванадцять балів. І останнє запитання на цілих три бала. Вперед. Прапор якої країни перед вами? А, а я ж казав, будьте уважні, будьте уважні. І саме на цьому прапорі. Саме на цьому прапорі. І так, ті, хто уважні, ті здогадались, що це прапор Лівана. А ми прощаємось з вами до наступної п'ятниці, сподіваюсь, коли буде нове завдання, ми будемо розбирати нову задачу. Я ще не знаю, що там буде, ще є якісь задумки, але це поки що секрет. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Продвигаємо канал по Ютубу, туди-сюди його, на все добре. Бажаю вам успіхів, здоров'я і миру. Бережіть себе.